Зимові куртки, шапки, шарфи, рукавички та тепле взуття для своїх дітей активно скуповують батьки у Тернополі. Скільки коштує зібрати на зиму дівчинку та хлопчика віком 5-8 років, дізнавалися журналісти Терену на місцевому ринку. Найдорожче придбати зимову куртку. Ціна на них залежить від фасону, наповнювача, виробника і коливається в межах 1,5-3 тисяч для дівчаток, 1800-3200 для хлопчиків. Як кажуть продавці, наповнення курток різне.
Є синтепон, є холофайбер і також дуже зараз популярний став такий, як біопух. Тобто це йде як пуховик, але він йде трошечки дешевший в ціні, оцей біопух, ну і трошки краще в якості, бо пух може збиватися, а біопух буде гарніше носитися.
Вартість взуття залежить від країни виготовлення, виробника, моделі та матеріалу. Ціна коливається від 500 гривень за минулорічний товар до понад 2000. Чобітки чи черевички для дівчаток дещо дорожчі. Загалом вартість шкіряного взуття з овечою шерстю всередині завжди вища.
Українське наше взуття дуже якісне, хороше, львівське, харківське, але й ціна відповідно 2200, 2300, 1900, залежить від виробника. Ну, дівчаче може бути трошечки дорожче, гривень 100, 200, не більше.
Шапка обійдеться у 200 гривень. Комплект з хомутом чи шарфом 350-780 гривень. Рукавички можна знайти за ціною від 100 гривень. Мами, з якими поспілкувались наші журналісти, кажуть, що до зими їхні діти вже готові.
Цю куртку, взуття, бо ми швидко ростемо, тому там ми в цьому році купували вже. Брати дуже сильно на виріс не виходить, бо потім всякі проблеми починаються, особливо з взуттям.
Купляли вже декілька років, тому що маємо зі старшої дитини.
Загалом, згідно з підрахунками Терену, зібрати на зиму дитину коштує в середньому 4,5 тисячі гривень. Це майже так само, як і для дорослих. Як ми повідомляли раніше, їм потрібно щонайменше 5 тисяч гривень.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.